Герої не вмирають, і пам'ять про них жива в наших серцях. вісімнадцятого січня в Шостці вшанували пам'ять прикордонника Сергія Литвяка та вручили державну нагороду його вдові.
Віддав своє життя, захищаючи нашу країну. Віддав життя за її незалежність і за її майбутнє. Відповідно, за дорученням голови Державної прикордонної служби України генерал-майора Сергія Дейнека, відповідно передамо родині державну нагороду. Перед цим прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять нашого побратима.
Чоловік служив у прикордонних військах, сам родом із села Шатрище, що на Ямпільщині. Однак більшість свого життя прожив у Шостці.
Указом Президента України від п'ятнадцятого червня двадцять другого року номер чотириста дев'ять за особливу мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня старший майстер-сержант Литвяк Сергій Анатолійович. Державну нагороду отримують дружина Литвяк Анастасія Володимирівна та донька Ксенія.
Прийміть високу нагороду. На жаль, розуміємо, вона посмертна. Але повірте, Сергій Анатолійович в наших серцях він буде назавжди, як герой-прикордонник, як приклад нащадкам. Прийміть ще раз слова співчуття від всього персоналу прикордонної служби. Дякуємо.
Вдова Сергія Анатолійовича Анастасія Литвяк в свою чергу подякувала колегам загиблого чоловіка та представникам міської влади за те, що не залишили її родину на самоті з бідою.
Дякую за допомогу вам особисто, прикордонникам, яким все приклали, щоб я отримала все, щоб мені було з дітьми положено місто. Теж дякую особисто Світлані Олександрівні. Дякую вам велике, що ви нас не залишаєте, завжди нам допомагаєте, дзвоните, турбуєтесь. Дякую вам велике.
Сергій Литвяк служив у прикордонному загоні «Хутір Михайлівський». Загинув навесні минулого року у бою під Черніговом.